Видобуток каміння проходив на території Зарічненського району. Одесит виконував роль пособника. Під час здійснення своєї протиправної діяльності чоловік з необережності здійснив чергою два постріли із саморобного карабіну у бік незнайомого йому чоловіка, влучивши тому в обидві ноги, чим завдав останньому тяжкі тілесні ушкодження. Під час судового засідання обвинувачений визнав свою участь у незаконному бурштиновому промислі, пояснив, що жодним чином не хотів поранити людину.
Повністю визнав свою вину і покаявся. Потерпілому відшкодовано збитки. Стосовно особи, яка йшла по необережному тяжкому тілесному ушкодженню е, та іншим статтям е, перероблення вогнепальної зброї, а також незаконне видобування корисних копалин загальнодержавного значення, е, також було призначено покарання за сукупністю злочинів у виді трьох років позбавлення волі, також з встановленням іспитового строку у один рік і покладенням відповідних обов'язків.